Курська область Російської Федерації. Фактично Збройні сили України виходять з цієї території. Станом на зараз, от перед нашим етером, сто десять квадратних кілометрів залишається під контролем Сил оборони, тобто України. Згідно з картами Deep State, першочергово ми пам'ятаємо, що Україна утримувала тисячу двісті квадратних кілометрів, тобто фактично станом на зараз в десять разів зменшилася кількість утриманої території. Також Росія змогла повернути під свій контроль, власне, Суджу, так, районний центр фактично в Курській області. Дуже багато стосовно цього спекуляцій, як в українському інформаційному просторі, до речі, так і в американському, і російському. Але все ж таки, власне, те, що відбувається там, наскільки, пане Віталію, вихід, фактичний вихід українських сил оборони з Курської області вплине? Скоріше питання на політичний оцей перемовний процес, тому що Україна розраховувала, ми пам'ятаємо, обміняти, так, принаймні ці території. І такі думки звучали, до речі, з вуст, в тому числі і Дональда Трампа, президента США, він говорив там про якийсь обмін територіями. А виходить так, що не виходить більше це зробити. І тут об'єктивне питання. Як можна оцінити зараз цю ситуацію з цієї політичної точки зору, питань перемовин? І, в принципі, чи можна це назвати дійсно повноцінним наступом Росії, чи це певний результат домовленості, як хтось подає, принаймні, цю інформацію?
Я взагалі, чесно кажучи, Андрію, ніколи не був прихильником ідеї, що хтось на, на щось буде зміняти.
Угу.
У мене таких <laughs> ідей ніколи не було. Я завжди розцінював операцію в Курській області як доказ, якщо хочете, перебільшення можливості російської воєнної машини. І ми про це говорили з вами, коли була ситуація пов'язана із тим, що відбувається з цим наступом. І я казав, що те, що українські війська взагалі увійшли на територію Росії, і там виявилося абсолютно кордони не підготовлені, не було ніякої реальної оборони.
пов'язаної з е- тим, що відбувалося в Росії, мало відбуватися, коли мова йде про країну, що знаходиться у війні. Що українські війська так глибоко змогли увійти на російську територію. Ж пам'ятаєте, що вони тільки після цього почали облаштовувати е, власні кордони. І те, що ще українським військам вдалося так надовго там затриматися, це скільки часу було взагалі?
Шість місяців, фактично, сім навіть.
Шість місяців, так? І російські війська їх не могли ніяк звідти вибити. Хоча, пам'ятаєте, коли Путін поставив цю задачу?
На п'ятнадцяте жовтня.
На п'ятнадцяте жовтня, так.
Перша, перша була та річ, це п'ятнадцяте жовтня.
Сьогодні п'ятнадцяте березня. Але що ми там якусь територію будемо обмінювати, це нерозуміння російської філософії. Тобто для українського керівництва, я це прекрасно розумію, Україна – це суверенна держава. Для російського керівництва Україна – це бунтівна провінція, з якою нічого не можна обмінювати. Я нагадаю, що Курська область з точки зору Конституції Російської Федерації нічим не відрізняється від Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької Автономної Республіки Крим і Севастополя. Це суб'єкти Росії. Про що ми взагалі говоримо? У нас була ідея, це була наша ідея, вона ніколи росіянами не підтверджувалася, що ми зможемо обміняти цю частину Курської області на частину Харківської області, яка окупована зараз росіянами. Невелика та частина території. Але це знову таки, це ще, по-перше, це до того, як росіяни її не анексували, цю частину. Вони можуть в будь-який момент провести десь в референдум в якихось двох селах і оголосити, що Харківська область теж суб'єкт Російської Федерації. На цьому закінчиться обмін. Так що не треба було цього вигадувати. Це просто була вигадка, я не знаю, про що там говорив Дональд Трамп. Дональд Трамп і про Запорізьку атомну говорить, що він там угоді з ким.
Ну так, так.
Дональд Трамп в своїй голові веде перемовини з ким завгодно. Наскільки ці перемовини мають ніяке якесь значення, я не знаю. Я знаю просту річ. Росіяни ніколи політично жодної території нікому не віддадуть. А якщо віддадуть, то ще невідомо, що буде в результаті. От росіяни свого часу поступилися контролем над територією самовиголошеної республіки Гагаузія. Це єдиний момент, коли вона, ця територія стала частиною Республіки Молдова, на відміну від Придністров'я, Абхазії, Південної Осетії. Більше таких випадків на пострадянському просторі немає. Зайнятої росіянами території, фактично ними контрольованої, де вони б сказали, ну добре, воз'єднайтесь. Так ця територія досі найбільш вагомий проросійський анклав в Молдові. Там люди голосують з більш проросійськими симпатіями, ніж на території контрольованого зараз росіянами Придністров'я. Але це такий один випадок. І я абсолютно впевнений, що ніяких обмінів території, ніякого повернення політичної території України Росією, якщо вона цю територію захопила, не буде. Росіян можна вибити з території тільки силовим шляхом, або вони цю територію будуть контролювати. І кожен, хто живе в Україні, має зрозуміти, політичних механізмів відновлення територіальної цілісності України не було ніколи.
Всі ці розмови про те, що от нам би запхали Донбас в Україну, це просто нерозуміння сусідньої держави, її політичної філософії. Ніхто б ніякий Донбас не запхав би це плацдарм для того, щоб запхати Україну в Донбас, тобто в Росію. От. Це перше. Друге. Ніколи Росія б не обмінювала якісь території, окуповані з її точки зору Україною, на інші. І то, що, що Суджа, що Луганськ. І ви бачите, як росіяни себе ведуть на окупованих територіях. Нерухомість там будують, все продають, націоналізують. Вони там, з їхньої точки зору, не надовго, а назавжди. Я не кажу, що це так буде. Я кажу, як вони себе сприймають. Це другий момент. Третій момент дуже важливий, це те, що е, з точки зору логіки, звичайно, обмін якихось територій на Курщині, на якійсь території на Харківщині був би можливий, якщо б росіяни діяли в нашій логіці. А вони могли діяти в своїй. Що їм ця територія Харківщини важливіша, бо вона дає можливість через там рік, два, три цієї війни окупувати Харків, скажімо. То навіщо щось зараз обмінювати? Ну, побудуємо ще в Суджі, ну, буде, побудуємо ще рік-два, якщо вони не зможуть швидко це зробити. Аж Харків нікуди не дінеться. Якщо це мета, окупація принаймні всіх східних і південних областей України на першому етапі, з, з точки зору того, що вони думають. Так що я вважаю, що операція в Курській області – це досягнення вже тому, що ми там протрималися. В умовах постійного наступу російських військ на українські позиції, наступу, що продовжується, наступу, який росіяни не мають жодних намірів в осяжному майбутньому припиняти. Що ми могли водночас і зупинити цей наступ. До речі, ж бачите, що він фактично призупинився на Донбасі, там не такі зараз інтенсивні бої, які були ще кілька тижнів тому.
Угу.
І за великим рахунком, те, що росіянам довелося застосовувати такі інструменти для того, щоб вибивати українські війська з Курщини, це теж до певної міри нам допомогло там зупинятися, на нашій землі. І шість місяців того, що росіяни не здатні були швидко звільнити власну територію, що вони не готувалися до такого нападу, що вони змушені були швидко використовувати нові ресурси, нові резерви. Це все ж гроші, це все люди. На території всіх прикордонних областей з Україною це величезне, Андрію, досягнення українських збройних сил. Тому той, хто не розуміє цього досягнення, знову-таки гіпертрофує можливості України у порівнянні з можливостями цієї ядерної надпотуги, яка нам протистоїть вже четвертий рік і не може виконати тих завдань, які поставлені Путіним перед російською армією. А це знищення української держави, це окупація всієї території України, це вигнання переважної більшості українців з місць їхнього етнічного проживання, з їх з місць, де жили їх пращури. І я нагадую, що ця мета є І залишатиметься найближче десятиріччя головною політичною метою російської держави і російського народу. І те, що ми стримуємо їх, це вже історичне досягнення. І те, що ми змогли пройти на їх територію, це може бути, до речі, не востаннє. Попереду роки такого протиборства. Це теж велике досягнення.
Пане Віталію, от сьогодні президент України Володимир Зеленський заявив про те, що Росія стягує сили вздовж східного кордону, готуючи удар по Сумщині. Цитую, бачимо напрямки вздовж нашого східного коридору України, де російська армія накопичує сили. Це свідчить про бажання завдати удару по Сумській області. В контексті того, що фактично наші збройні сили, ну, якщо не повністю витиснуті, то в своїй більшій мірі з території Курської області. Ми бачимо, що в деяких місцях, знову ж таки, якщо дивитися на мапи осінтерів, видно, що Росія навіть чи то переходить кордон, чи то посилає свої диверсійно-розвідувальні групи. Чи може бути такий варіант, навіть незважаючи на всі там мирні чи псевдомирні перемовини між Трампом, Путіним, чи оці всі речі будемо говорити далі, чи може бути такий варіант, що незважаючи на це все, Росія буде намагатися лізти вже конкретно в Сумську область?
Якщо у неї будуть можливості, звичайно, Сумська область буде окупована і приєднана до Росії.
Угу.
Це питання Збройних сил. Якщо ми зможемо їх зупинити в Сумській області, вони зупиняться. Не зможемо, Сумщина буде окупована. Не зможемо зупинити в Харківщині, буде окупована Харківщина. Не, буде, не зможемо опинити на півночі, будуть окуповані Чернігівщина і Київщина. Чому ми саме про Сумщину говоримо? Те, що вони з'явилися на Сумщині, результати того, що вони підійшли дуже близько до кордонів Курської і Сумської областей, витісняючи наше угрупування. Значить, тепер питання оборони Сумщини стає більш актуальним. Тим угрупуванням, яке було на Курщині. Це, мені здається, елементарно. Я сподіваюся, що певні заходи по захисту Сумської області від росіян були здійснені.